Військовослужбовець Віктор Коцуконь стрічками прикріплює на автівку портрет свого брата Олександра. Говорить, з родиною влаштували автопробіг, аби вшанувати його пам'ять у третю річницю загибелі.
Адже він був водієм, тому це більш наближено до його професії. Чим він, знаєте, жив, любив, займався до останніх своїх днів. Таких людей описати словами неможливо, таких як він, на жаль, більше не буде. Дуже тяжко говорити, але маємо те, що маємо.
Учасниця автопробігу Наталія Медведь розповідає, приїхала на акцію в пам'ять про свого загиблого чоловіка Василія Кардава, а ще підтримати родини усіх полеглих захисників України.
Це спонтанно, тому взяли прапор, намотали на капот. Для родини це важливо, щоб його захис... ну, нашого, наших захисників пам'ятали. Тому для родин, мабуть, це найважливіше ж пам'ять про захисників.
Віддати шану родині загиблого побратима Арса, каже ветеран війни Сергій Жуков, його борг перед ним та країною.
Заправив машину, обклеїв її нашими стягами, нашими бригадними стягами, де знаходяться наші побратими на фотографіях. Це свого роду не дуже приємний, але це вже як день народження. Тому ми просто зобов'язані, ті, хто лишилися живі, приходять до побратимів на роковини або на похорони.
Вирішила організувати автопробіг, оскільки її син любив автівки та швидкість, говорить організаторка акції та мати загиблого військовослужбовця з позивним «Арс» Оксана Коцуконь.
Ще бувши маленьким хлопчиком, та, в нього саме більша мрія, саме більше захоплення було це тільки автівки. Сісти за кермо, і йому нічого не потрібно було, ні їсти, ні спати. До останнього, поки його автівка не була знищена російськими окупантами, він їздив по місту, виконував завдання, евакуював хлопців поранених.
Коли автівки сягнуть алеї героїв, там відбудеться молебен, на який, за її словами, містяни прийшли з живими квітами, аби нагадати – герої не вмирають.
Коли ми говоримо про те, що там вічна і світла пам'ять, то це ж саме світла пам'ять, яка повинна жити. Тому все, що нагадує символічно про життя після, а я впевнена в тому, що хлопці там на... спостерігають за нами на небі, і саме тоді, тому все про живе, символічне.
Дар'я Соколова, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.